Мародерство, воно було. Було, і є документи, які про це свідчать. Про мародерство, про е, вбивства ситуативні, це, це, це все гвалтування зафіксовані були тоді ж уже восени тридцять дев'ятого року з боку червоноармійців. Але це все-таки були випадки поодинокі, тому що і командування, і самі вояки, вони мали дуже е, жорсткі вказівки і накази про те, що би вести себе тут. Вони були вітриною ніби совєтської влади, повинні були показати себе тільки з хорошого боку, чого не, не ставили, я так розумію, перед окупантами в двадцять другому році. Такої задачі перед ними не було. Але те, що на них справило таке саме враження тут, ну, скажімо, асортимент товарів і, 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 і багатство того всього, що вони зустріли в магазинах, в склепах е, польських, е, то це дійсно так. Вони розметали тут його миттю все.